На запах з джунглів часто виходять слони. Через це діти австралопітеків не могли тримати за спину маму. Ось так починався декрет. Але разом з гулянками до австралопітеків прийшло й похмілля. Вино або інший алкогольний продукт краще за якістю, якщо його виготовляють дівчата. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. З давніх давен людство любить випити та закусити. Вино або інші продукти бродіння розповсюджені скрізь, де є з чого виробляти спиртне. Людство пройшло довгий алкогольний шлях, і не завжди він був легким. Сьогодні на ніч цікаве про нашу алкоподорож, а також про роль у ньому дівчат. Наливаємо келихи та починаємо. В античній культурі різних країн згадується виготовлення та вживання алкоголю як вже сталий звичай. Тобто для шумерів і єгиптян, греків та римлян, урарту та індійців алкоголь не вважався чимось новим. Так, часто його виготовлення пояснювало божественним втручанням, але тоді, та й зараз дуже часто, таким чином пояснювали геть усе. Важливий факт – алкоголь був тісно пов'язаний з людством, людина мала ферментативний механізм для його вживання. До речі, не тільки люди. Багато інших тварин, навіть комахи, мають схильність випити. Мені розповідали студенти з Індії, що у їх штаті люди в селах традиційно варять пиво у якісь певні дні року. На запах з джунглів часто виходять слони, засовують хоботи у чани з пивом, напиваються, п'яні вештаються по селу, а потім сплять при дорозі. Я просив їх сфотографувати слона з похміллям, але фотографій поки немає. Наші двоногі родичі проявили свій інтелект у справі гульні, тож вони кидають фрукти у калюжі, чекають, поки вони збродять, а потім їдять їх та п'ють утворену брагу. Частина з мавп полює на туристів, ну, які є теж мавпами, зрозуміло, краде у них алкоголь або грабує магазини. У Європі таке можна спостерігати на Гібралтарі. Хто буде там, візьміть макакам холодного пива. Отже, вочевидь, ідея вживання алкоголю губиться в хащах еволюції. Як же все починалось? Почалося з того, що мільйони років тому група австралопітеків в Африці вигнала, а точніше вижила, групу менш вдалих та сильних австралопітеків. Спочатку вигнала з верхніх ярусів дерев на нижні, а потім під дерева і взагалі в савану. Зрозуміло, що на верхніх ярусів дерев більше фруктів, більше світла, а внизу гнилі фрукти і бігають леопарди. Цей процес тривав біля мільйона років. Чомусь нагадує відому історію про яблуко і подальше вигнання з раю, тільки тут яблуко було перед вигнанням відібрано. Отже, австралопітеки невдахи були вимушені жити в савані, де було спекотно, тому вони позбавились хутра або волосся, незрозуміло, як доцільно тут казати. Через це діти австралопітеків не могли тримати за спину маму, коли вона бігала на полювання. Матері почали ходити на двох ногах, щоб тримати у руках дітей. До речі, як будете йти по вулиці на двох ногах і тримати у руках пиво, згадайте своїх пращурів, невдах з африканської савани. А батько родини при цьому був змушений полювати на мілких тварин та збирати фрукти для всієї родини. Ось так починався декрет.
Але повернемось до випивки. Наші австралопітеки збирали з гнилі підброжені фрукти під деревами, бо на дерева їх ж не пускали. Такі фрукти внаслідок бродіння містили етиловий і не тільки спирт. Наші пращури таким чином стали випивати. Але разом з гулянками до австралопітеків прийшло й похмілля. Занадто сп'янілий австралопітек, або якщо в нього було сильне похмілля, не міг втекти від леопарда або інших любителів поїсти, тому дуже швидко тварини, які не мали достатньої кількості алкоголь-дегідрогеназ, тобто ферментів, які розщеплюють алкоголь, повмирали. Залишились стійкі, стійкі до спиртного австралопітеки. Ті, що могли й випити, й морду надбити іншим мавпам після цього, від леопарда втекти або об'єднатись разом і палками побити самого леопарда. Схожий процес відбувався відносно недавно. Згадаємо, як європейці споювали народи Північної Азії та Америки, де фруктів не росло і алкоголь-дегідрогеназ не було. У Південній Америці цього не відбувалось, індіанець з Чилі чи з Бразилії сам кого хоч переп'є. Отже, з часом нащадки австралопітеків савани еволюціонували, створили цивілізації, розробили технології виготовлення вина, пива та інших напоїв. До речі, ті австралопітеки, які залишилися в джунглях на віп-місцях верхніх ярусів дерев, згинули часто разом із самими деревами. Зрозуміло, що зараз процес вичавлювання соку з винограду автоматизовано, але раніше, та й подекуди зараз, виноград давили ногами, що несло додатковий такий собі бонус, про який попереду. Справа не хитра, кожен може долучитись, але традиційно сік чавили дівчата тринадцяти-двадцяти років. Народами різних культур, ніяк у минулому не пов'язаних між собою, скажімо, Африки, Індії, Південної Америки, Європи, було виявлено, що вино або інший алкогольний продукт краще за якістю, якщо його виготовляють дівчата. Ну і саме виробництво естетичніше, зрозуміло. Як же так вийшло, що ізольовані одні від одного любителі випити прийшли до спільного висновку? Річ у тім, що бродіння або ферментація соку, що лежить в основі виготовлення алкоголю, проводиться низкою мікроорганізмів, що мешкають на шкірі людей, і з них потрапляють у сік, які де потім розмножуються і викликають бродіння. Цих мікроорганізмів, найбільш важливі з них аеромонас, зімомонас, дріжджі та інші, більше у жінок, тому що вони мешкають також у піхві, звідки потрапляють на шкіру ніг. А найбільша концентрація, має на увазі цих мікроорганізмів, спостерігається у молодих дівчат. Більше мікроорганізмів, якісніше бродіння, краще вино. Це здогадувались, зокрема, у Центральній Америці, де дівчата робили напій з кукурудзи. Тому, завдяки дівчатам, іспанцям не вдалося споїти майя ацтеків, які живуть там і понині. У Габоні дівчата виробляють напій з бананів. Мені розповідали ті, кому вдалося його спробувати, що це досить смачний і досить таки міцний напій.
Ось така наша історія. Як будете пити вино, згадайте, скільки австралопітеків загинуло, щоб ви змогли ним спокійно насолодитись. До речі, ідея для стартапу – виготовлення вина вручну, точніше ногами, з фотографією виробниці на етикетці. Купляєш пляшку вина, і там видно, яка дівчина чавила вино ногами. Інші фотографії теж додаються. Ідею дарую. На добраніч, хлопці, дівчата різного віку. Нехай вам насниться пляшка вина у компанії з австралопітеком з африканської савани. До зустрічі!